Колядка «Ой у Вифлеємі». Ой у Вифлеємі радісна новина, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Там Діва Марія народила сина, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. І отцівське слово зодягнулось в тіло, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. В мороці земному сонце засвітило, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.